1 лютого Samsung представив нову лінійку флагманських телефонів S23. І цілу презентацію вони розказували, який ультра неймовірний і класний. Але мене цікава саме бюджетна комплектація S23. І тут вони мене розчарували найбільше. Так, звісно, новий процесор і нова камера – це прекрасно. Я чекав білого кольору, а вони представили 4 основних кольору, де замість білого кремовий. І 4 ексклюзивних, де є лимонний і червоний. Ну що тут поробиш, прийшлося брати зелений, а в майбутньому знайти класний світлий чохол, щоб я міг знайти його в себе на столі. Бо коли все чорне, килимок, поверхня стола, мишка і клавіатура, проблематично знайти щось з першого разу. Також це перший телефон, на який я чекав пару місяців, бо старий Xiaomi Redmi 7 не справлявся з тими запросами, які мені були потрібні. Тому я вирішив купити повний комплект, який потрібен до нього. Перший – це безконтактна станція, на якій можна було заряджати телефон, годинник та навушники, які також підтримують безконтактну зарядку. Але перед покупкою зверніть увагу на підставку, яку будете купляти, тому що телефон може підтримати до 15 Вт безконтактної зарядки і до 25 Вт по шнуру. Бо від фірми Samsung є також більш бюджетна підставка, де можна заряджати одразу три пристрої. Але максимально, що може дати, це 7,5 Вт, що є в два рази повільнішим і ефективність падає. Тому прикупив саме цю підставку, але без кабеля і адаптера, тому що кабель на USB-C йде в комплекті до телефону, а адаптер хотів взяти одразу на три виходи. Це на класичний USB потужністю до 15 Вт, USB-C до 25 Вт і до 65 Вт. Надіюся, що з часом знадобиться третій вихід і буде використовуватись на усі 100%, але це вже буде згодом зрозуміло. Ну і чохол прозорий. Якщо порівняти S23 з S23 Plus, то перше, що ми помітимо, що діагональ 6,1 проти 6,6. Об'єм акумулятора зменшений з 4700 до 3900. Також щільність пікселів одна з найбільших, а саме S23 це 425, в S23 Plus цей показник є 393, а в Ultra 500, тому що розширення в S23 та Plus є Full HD, а в Ultra QHD, що означає в нормальних словах 2К.
І ширококутна камера замість 50 мегапікселів Ультра становить 200. І в Ультра є плюс 10-кратний оптичний зум із можливістю до 100-кратності цифровий зум. Останні секунди цього відео буде тест відео трьох камер S23, iPhone 13 і екшн камера DJI Pocket 2. А на кінець цього відео, як завжди, перед тим як щось купити, подумай, а я тобі з цим допоможу.